Одну з речей, можна би так сказати, які не люблю, це інтерв'ю, коли приходять до мене журналісти і говорять: «Отче, кажіть щось». Буває так, що після якоїсь події, знаєте, журналістові потрібний матеріал. І підходить, щоб єпископ щось сказав. І, властиво, коли не маю що сказати, але є певний примус, так колись це буває, коли кажуть: привітайте там, на Різдво, чи привітайте на Пасху, а немає натхнення, немає оцієї Божої якоїсь присутності, то це дуже важко, тому що слово має силу і цінність. А коли потрібно щось сказати, я вас всіх вітаю, добрий день, файно, файно, та знаєте, це коли хтось там говорить щось. Що він говорить? Робить вид, що то важливо, ніби вітає, але то слово не має сили. Чому? Тому що є якийсь примус, тому що воно не йде з серця. В тому слові немає сили. Властиво, тому що дуже багато в світі слів, або дуже багато слів, які я сам говорю, або коли ви говорите слова, за якими немає сили правди, тому ми перестаємо уважно слухати. Бо так багато слів, так багато брехні, так багато маніпуляцій, так багато пустих слів, що ми перестаємо слухати, перестаємо бути уважними до того, що ми говоримо, або що інші говорять. Ви, напевно, знаєте, що ЄВАНГЕЛІЄ, слова Ісуса записали десь 30 років після Його смерті. 30 років і більше після Його смерті.
Тому що Ісус не хотів, щоб записували. Бо кожне слово, яке Він говорив, воно було наповнене правдою, любов'ю, силою, миром. Коли хтось до нас щось скаже цінне, що нам хочеться з цим зробити? Зберігати. Зберігати. У мене була одна знайома, це ще в 2000-х роках, на початку, тоді ще не були лише смски, небагато поміщалося, декотрі з вас пам'ятають цей час. Вона виписувала в блокнот ці смски, цінні смски від важливих людей виписувала в блокнот. Чому? Вона хотіла зберегти те, що цінне, те, що важливе. Або, наприклад, я коли читаю книги, свої книги, я люблю підкреслити або виписати. Чому? Хто ще з вас підкреслює? Надіюсь, ви ще читаєте книги. Хто з вас підкреслює книги або виписує щось? Чому ми це робимо? Тому що воно цінне. Молодь, можливо, зберігає щось на телефоні. Щось треба зберегти. Чому ми це зберігаємо? Тому що це цінне. А тепер у мене до вас запитання. Чи ти зберігаєш слова Ісуса? Задай собі запитання і відповідь, чи я зберігаю слова Ісуса? Яким чином я зберігаю слова Ісуса? Що значить зберігати слова Ісуса? Чи тобі цінні слова Ісуса? Як ти їх зберігаєш? Якщо ти не зберігаєш слова Ісуса, Він говорить, хто мене любить, той зберігає мої слова.
А хто не зберігає мої слова, той ще не пізнав мене. Той ще не пізнав мене. Хоча ми всі тут, скоріше за все, тому що нас притягує Ісус. Він нас притягує. Чому нас притягує Слово Ісуса? Яку має цінність Слово Ісуса? Я вам назву три речі. Можливо, вони у вас теж є присутні. Яку цінність має Слово Ісуса? Перше, це Слово Ісуса, це Слово правди. Чи ти маєш цей досвід, що для тебе Слово Ісуса – це правда? Правда, яка має силу визволити тебе. Слово Ісуса має силу. Сьогодні особливо важкий час. Ми втомлені, ми розгублені, налякані, можливо, озлоблені, спустошені. Де ти знаходиш відповіді, як тобі жити сьогодні в цьому часі? Чи слухаючи Ісуса, чи чуєш правду через Його Слово? Дуже часто Ісус говорить: істину, істину кажу вам. І далі можемо сказати, цей світ не може вам дати миру, який я вам даю. Слово Ісуса несе силу правди, яка визволяє. Тому Ісус був малословний. Ісус був малословний. Він сказав і зробив. Зробив і сказав. Пусте не говорив. Тому Євангеліє, вони дуже сконденсовані. Це слово правди і слово сили. Тому якщо я чую це слово правди і сили, мені його хочеться зберегти. Наприклад, Микола, не бійся, довіряй мені, я переміг темряву. Я тебе поведу, я тебе не залишу.
Кожний раз, коли нападає страх, то слово, яке зберігаю у своєму серці, Слово Ісуса, має силу визволити мене. Слово Ісуса, друге, це слово любові. Він говорить, хто я, хто я? Він говорить, ти улюблений син, улюблена донька Отця. Що би ти не зробив, що би ти не зробила, ти улюблена, я тебе визволю від того гріха, я тебе проведу. Але Слово Ісуса, воно завжди починається не з того, який ти поганий, яка ти погана, а завжди з того, ти улюблений, ти улюблена. Може ти в неволі, може ти згрішив, може ти впала, може в тебе немає сили, може ти розгублений, але перше слово – це любов. Ти улюблений, ти улюблена. Хочеться зберігати це слово, що я улюблений, я улюблена. Незалежно від того, де що зробив, згубилась, розгубився, натворив, натворила. Але це слово, воно постійно йде від Ісуса, бо воно йде від Отця. Ти улюблений, ти улюблена. А далі вже Він говорить, що робити. І це є третє слово. Третє слово – це слово життя. Ісус завжди говорить про життя. Його слово завжди є життям. Він говорить, чим є життя, як жити і як поступати. Він говорить це конкретно до мене, до тебе. Ці три слова. Коли я розгублений, я затримуюсь і слухаю, що говорить Ісус. Він говорить, я є істина, правда, я є любов і я є дорога. Я його слухаю, що мені робити, яку дію мені робити. Я завжди чую, я чую, що Він говорить. Тому що я знаю, я маю досвід, що Він до мене постійно промовляє. Тоді я зберігаю це слово і роблю.
Чи ви маєте цей досвід сили Слова Ісуса? Не те ЄВАНГЕЛІЄ, яке буває, що хтось прочитає таким чином. Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми Це було ЄВАНГЕЛІЄ прочитано. Але там нема сили. Чому? Тому що лектор читає пусті слова. Пусті, за цим не стоїть дія. Коли Ісус говорив ці слова, Він 3 роки жив своїми учнями, віддаючи кожне слово, воно було цінне. Ось чому для нас сьогодні, людей в 21 віці, слова ЄВАНГЕЛІЯ, вони часто пусті. Тому що світ він наповнений словами, за якими не стоїть дія, ба ще більше. Сьогодні світ наповнений маніпулятивними словами, де ми відчуваємо, що щось не так, щось не так. Тут є якась брехня, якась гра. Тому ми втомилися бути уважними. Водночас ми є покликані бути тими людьми, які, коли чуємо, зберігаємо, а далі самі є тими, яких кожне слово підкріплюється дією. Кожне слово мало би бути сильним, наповненим присутністю правди, любові і чіткості про життя. Хто я, чому я так живу, чому я так дію і куди я йду. Слово Ісуса, живе Слово Ісуса, коли ми Його чуємо, воно потужне, воно заряджає, воно наповнене світлом, воно розігріває. І хочеться його зберігати. Тож будьмо уважні до того, коли Ісус до нас промовляє, вміємо сказати: це Господь, тепер через цього чоловіка я чую, що говорить до мене Господь. Або я читаю цю книгу, і я отримую відповідь: це Господь, і я хочу зберегти це слово.
І хочу теж народжувати це слово, бути тим посередником Слова Божого. Тож, брати і сестри, тепер, коли визнаємо нашу віру, я запрошую вас до того, щоб ви кожне слово сказали свідомо. Щоб ви на літургії кожне слово сказали свідомо. Щоб ви не просто виговорювали слова, а щоб ваше слово мало силу. І коли ми тут усвідомлені, і кожна наша молитва – це усвідомлене слово, ви відчуєте, як сильно присутній є Господь.